Що таке відсутність ліків, знає Тамара Базильчук. У її сина гемофілія. Без спеціальних медикаментів він може померти від кровотечі. Сьогодні родина залишилась з бідою сам на сам, а все тому, що тендери не проведені.
Як мама даже свого сина, я не знаю, куди вже звертатись. Такий крик з душі, що просто не висим. Ти їм пояснюєш, що ви просто вбиваєте наших дітей. Вони дивляться на тебе, а ми ж працюємо. Я не можу зрозуміти, як наш МОЗ працює.
Не краща ситуація із іншими важкохворими, яких зобов'язана лікувати держава, зокрема через судову тяганину із компанією-постачальником. Під ударом опинились хворі на СНІД. У міністерстві обіцяють протриматись до кінця наступного місяця.
А закону про здійснення державних закупівель зараз слово за імпортером, який має виконати свої зобов'язання. Як я сказав, але для того, щоб нам гарантувати, що переривання лікування не буде, ми йдемо на упереджувальні кроки і переплановуємо як схеми лікування, так і доступність до лікування. До кінця червня у нас є ресурси для того, щоб не було переривання лікування.
Експерти впевнені, проблем можна було б уникнути, якби не лобісти в уряді. Саме вони притягли ідею купувати ліки зі 100% предоплатою.
Всі компанії до кінця 2014 року в листопаді-грудні отримали 100% грошей наперед, а ліки мали поставити в червні. Ми зараз вже маємо інформацію про те, що ці ліки не будуть поставлені. Компанія, яка отримала 54 мільйони наперед, скоріш за все, або поклала їх на депозит, або ще якось використала. Тепер приходить і подає в суд на МОЗ і каже: ну, вибачте, нам треба ще додаткова оплата у вигляді 10 мільйонів.
Поки урядовці зволікали з тендерами, імпортери підвищили ціни на ліки для держави. Запобігти ситуації мав закон про закупівлю препаратів напряму у міжнародних організацій. Але у відомстві Квіташвілі його виконання провалили, переконані експерти.
Слів самого міністра, який при прийнятті закону сказав, нам треба кілька тижнів, щоб запустити систему. Пройшло 2 місяці, система не працює, і ми вам зараз говоримо, що навряд чи в цьому році ліки по цій системі будуть закуплено.
Раніше всі перипетії із ліками Олександр Квіташвілі пояснював українською бюрократією та саботажем його реформ. Що заважає цього разу, він пообіцяв розказати найближчим часом. Ірина Корж, новини, телеканал ВІТА.